Більш докладно про ситуацію, яка склалася на сьогодні в окремих районах області, розкажуть наші журналісти.
Зранку в Печеніжині б'ють у дзвони, так скликають людей на віче. Однак самого зібрання у селищі не було. Громада населеного пункту та навколишніх сіл вирушила до Коломиї. Настрій у людей піднятий. Дорогою співають патріотичних пісень та закликають інші села доєднуватися до ходи.
Влада сама зробила це. Вона консолідувала схід, захід, південь, північ. Люди всі готові на крайні міри. Якщо влада не вдумається і не зрозуміє, що народ є наш, єдиний, цілісність України, більше нічого нас не цікавить більше.
Досить енергійно, позитивно люди віднеслися, люди самі стали організатором цієї акції. Ніхто їм не пропонував, вони зійшлися і виявили своє таке бажання. Вони підключили всіх людей з навколишніх сіл, тобто Печеніжинський кущ вони підняли на ноги, щоб люди йшли організованою ходою.
Вже у Нижньому Вербіжі до мітингувальників долучаються автомобілісти. Вони приїхали з обидвох Вербіжів та Великого Ключева. Селищний голова Печеніжина повідомив, що лише за один вчорашній день люди в населеному пункті зібрали понад сорок тисяч гривень для столичного Майдану. А ще близько двадцяти печеніжинців вирушають вже сьогодні до Києва. До столиці Покуття колона зайшла під гаслами «Банду геть» та співаючи патріотичних пісень. Дві з половиною години, дванадцять кілометрів здолано. Ми прийшли із Печеніжина, ми прийшли до Коломиї на вічі. І зараз я слово передаю своїй колезі Віталії Васильчук. Далі про Коломийське віче вона.
Мешканці Коломийщини не збираються зупиняти свою боротьбу. Віче продовжується, також люди продовжують їхати на Київ.
Сьогоднішній мітинг у Надвірні розпочався вже традиційно із молебню за кращу долю України, а також із молитви за померлими та загиблими на Євромайдані. Крім того, сьогоднішній мітинг відрізняється від усіх попередніх тим, що сьогодні тут присутня людина, яка постраждала безпосередньо сама внаслідок активних дій на Грушевського. Це пан Василь, який був захоплений Беркутом та доставлений до райвідділку міліції, а потім до лікарні.
Коли я добіг десь до п'ятдесят метрів, вони зразу звідти з, барика, з барикадів зразу кинули Беркут на нас. Я, по-перше, старий, мені вже шістдесят п'ять років, я не міг тікати так, як хлопці. Побачивши, що е, до мене підбігають чотири беркутівці, я вам говорю як правду, я викинув палку, я не, не став з ними битись, бо я уздрів, що е, сили нерівні, і вони мене, якщо я когось і вдарю раз, то вони мене там і вб'ють. І потім вони мене почали тягнути, я від, втратив пам'ять. Вони мене почали там бити, били вони мене По ногах, які зараз у мене попущені ноги, по руках, по спині, по чим виділи. І потім мене за, е, завели, там, там стояла машина спеціального призначення, як говориться по народному автозек.
Настрої серед людей, не дивлячись на ті всі події, які відбуваються в Україні, відносно спокійні.
Традиційно віче у Рогатині розпочалось хвилиною мовчання в пам'ять про жертв столичного Майдану. Рогатинський майдан цієї неділі став інтернаціональний. Приїхали підтримати українських побратимів поляки з міста Кшеновіце.
Po prostu w normalnym, demokratycznym państwie, żeby się skończyła sukcesem.
Ми всім серцем з вами хочемо, щоб Україна була демократичною державою.
Także jeszcze raz my również myślimy o was i będziemy dalej śledzili, co się dzieje i będziemy po prostu całym sercem z wami.
Особливими гостями віче стали безпосередні учасники Майдану, зокрема Василь Байда, який пробув там більше п'ятдесяти днів.
Побачите, яких людей стають, стріляють вони тими пластмасовими пулями, що попадають у оки у людей. Я взяв пару штук. Які вони стріляють? Просто так, як вони знущаються над людьми, тяжко. Побути тому. Рахувати це я п'ятдесят днів я був. Я дякую вам, люди, що ви даєте харчі. Дякую тим київлянам, які приносять нас, за нас забезпечать. Дякую ті, які ви гроші. Дякую, що ви все, і ті села, які збирають.
У понеділок частина активістів зустрілася знову, щоправда, уже не на Майдані, а в Рогатинському адмінбудинку. Вони вимагали розпуску районних регіоналів. Галина Богун, Назарій Попик, новини телеканал РАІ.
У Бурштині поки спокійно. Барикад немає, усі структури працюють у звичному режимі. На вихідних на цьому ж місці відбулось всенародне віче. На ньому бурштинцям оголосили про створення Народної ради та загонів самооборони на Прикарпатті. Враженнями від поїздки до столиці з бурштинцями поділився активіст, що повернувся із Київського Майдану.
Ситуація там важка, але надія в нас є дуже велика, що все в нас буде добре. Я думаю, що зараз на даний момент це вже останні подихи тої нашої так званої в лапках діючої влади.
Також присутні вшанували загиблих на столичному Євромайдані. Бурштинці створили символічний стенд пам'яті, тут відправили поминальну панахиду та запалили свічки. Віталіна Запорожець, Андрій Васьків, Ярослав Глеб. Новини з Бурштина для телеканалу РАІ.